Час до да, местного времени. Давайте ориентировочно тогда на 13.20, наверное. Так будет получше, чтобы всем было. 20, 20 чтобы 20, никто 20. не напрягался. Да, 13-20, 13-30, даже чтобы без всякого там 13.30. Давайте, все договорились. Же, в, том же, в том же помещении. Да, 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 в том же, да. В же комнате даже, да. Ну, возможно, да. Я позвонил предварительно спросил, она у них есть в наличии или нет. Они мне сказали, что с часу до двух она у них будет зарезервирована для нас. Ну, И хорошо. вот. Ну, все, хорошо, тогда договорились, да. да. Всего хорошего. Добрый день. Добрый, добрый. Звонит. Я понял, понял. Куда нам ехать? Ну, давайте... Вы можете прямо сейчас? Ну, минут 30 нам на 20, чтобы доехать. Ну, минут 20-30, да? Ну, давайте тогда через полчаса на Вилюре велю, в 155. В Вилюре через полчаса, да? Все, будем. <плак> угу. Да, спасибо. Вы будете, так? Да, ну там же э, будем мы тех людей, которые в прошлый раз встречались, их же не будет, то есть буду я. Ні, ну ще один человек там буде. Ну, в общем, давайте при встрічі, щоб по телефону не наговарювати. Я понял, я понял, давайся. З кличком там ситуація така, що він, він в принципі себе відчуває самодостат. Тобто, він, якщо домовлятися, то він хоче домовлятися на рівних. Але в нього є одна проблема: в нього нема команди. Тобто, ті люди, які, яких він веде з собою, вони вже давно домовилися. Тобто, оце в нього є проблема. Тобто, ті люди, які є в списку, для нього, потім вони аутіться дуже боляче. Бо саме власне його людей там є не така велика частина. Ну, а все-таки от є е, інформація как бы, там в інтернеті, що все-таки чуть ли не проект Льовочкина, там но, так не, якщо, потихонечку, потихнечку іноді потихонечку, проскакивається. Насправді там. там частина людей Льовочкина є, частина людей фірташа є, частина людей Пінчука є. Частина взагалі якихось непонятних людей, яких вже давно ні без політики викинули, типу нашої України, з Батьківщини, які вже, скажімо, себе скомпроментували співпрацею з владою, їх там навіть, навіть вони їх виганяли, і вони тут, туди Так що, Я так розумію, що Віталік він ще не дуже має, ну я не хочу там якось його принижувати, але він не дуже має, напевно, ще відчуття з тої самостійної політичної гри, я так розумію, що він домовився з багатьма і має зобов'язання перед багатьма. Не знаю, наскільки він їх буде виконувати, чи буде порядно поступати чи ні, але я думаю, що коли якраз там інтереси, то ж не просто політичні структури, це ж бізнесові структури, а в них по-любому буде зіткнення інтересів, От коли вони зійдуться. Uh -huh. Но йому буде дуже складно виробити. Тобто раді... координації між вами координації нету, от реальної якої-то? Різниця... Ну, наша yeah. різниця в тому, що вони збирають, якщо збирають людей, вони збирають тільки за гроші. І ні... кличко, і ті, і другі, Тільки за діє за гроші. Тобто вони не mm. хоча от зараз є ситуація така, коли Кли... зараз кличко є на підйом. Тобто ми зараз бачимо дві хвилі. Mm -hmm. Є велика хвиля кличка. Тобто, що би народ зараз про нього не слухав, він бачить, що є кличко, і кличко імпонує як відома людина. До нього на зустрічі приходить дуже багато mm -hmm. людей. Але це є люди неактивні. Не тобто вони приходять на зустріч, щоб подивитися на зірку. Так? Але вони все одно, він, він має значну частину їх прихильників, враховуючи повне розчарування, багато хто готовий голосувати за кличка. Ми, ми так само попали на хвилю, вона є менша, але вона теж є хвиля. Е, ну, наші партнери, Яценюк, вони трошки мають зараз проблеми. Тобто вони почали просідати. Але ні кличко, ні Яценюк вони не можуть вивезти вулицю не вулицю можуть вводити тільки за гроші. Почому і якби как бы, у нас є ще позавчора, якби как бы, у нас було мнение таке, то от після вчорашнього вона реально змінилась, тому що что... Как бы наблюдали тенденцию, даже пытались по финансам посмотреть, то как бы не мы не нашли так особо, чтобы кто-то где-то раздавал финансы. не, я имею в виду сейчас кличко и этих координация. То есть сколько они могут поставить людей. Просто они нам называют, я вам так откровенно скажу, они называют, они просят финансирование, называют несусветные цифры. Ну, в финансах. То есть мы же это все на это смотрим, понимаем прекрасно, что там кто-то хочет что-то разделить. Тож є тарифи, я так знаю, що наймають спеціально людей ціла біржа праці. Але є один момент. Якщо ти хочеш зробити картинку для рекламного роліку, ну, то ти найми собі там, тисячу людей, виведи їх на площу, заплатив, вони тобі постоять з 10 до 12 і вони відпрацюють тобі. Але якщо ти якщо йдеться про ті справи, а це що це значить? Може бути штурм. Може бути протистояння з правоохоронними органами. Да, Найомні і люди уйдуть. Просто йдуть. На скільки раз було? були харківські угоди, наприклад. Угу. Так, тож тоді були ті драки, штурм Верховної Ради і так mm. далі. Ті собі стояли, вони, їм, їм же за то не платили. Mm. Займалися тим тільки наші. Чому? Тому що вони розуміли, для чого вони прийшли, вони ідейні, воні, кажуть. Mm. вони розуміли, що вони проти того. Вони йшли, а те просто стояли 12 годины, кинули пропурение. Ну, вони... Но ну, есть как бы какая-то вот, скажем так, если начнется противодействие, то есть если милиция пойдет в атаку, если пойдет в атаку. То есть есть какая-то ну, сплоченная, организованная группа, которая бы. Би... Да, да, но ну, там у нас оценивали там було около 1000 человек. Суть не в том, что было тысячи человек, угу. суть в іншому, суть в том, что була озброєні силы э, Беркут. Кілька моментів. на рахунок за фінанси. Е, тоді під українським домом наші партнери найняли кілька охоронних фірм. Е, партнери ну, найняли да. да, да. кілька охоронних фірм. Тобто, ліпше б їх там не було. В формі вони аніби Ну, просто прийшли пацани, якісь там боксери чи щось, uh -huh. але кажуть, ліпше би їх там не було. По-перше, вони себе поводили. Ну, відповідно. Вони стоять, зразу видно, що вони, вони чужі. В тому середовищі, них в очах інший блиск. По-друге, ну коли якби та драка була, вони теж збоку стояли. Насправді, драка билася, ті... це, це, це міг бути просто пацанчик, якому там 18 років, який не ходить ніяку спортивну секцію, mm -hmm. нещасний ходенький, але він це робив. Батьківщина це є старі гравці політичні, які грали на цьому завжди. І яценюку як особистості дуже складно самому їм боротися там з групою Турчинова and Company. Бо це дуже там досвідчені гравці політичні. Йому завжди треба буде альтернатива, яка, скажімо, поставить плече. Ніхто з них не працює на вулиці. Вони не вміють робити вуличної політики. Вони вміють працювати в кабінеті, в комфортних умовах, на комфортному телебаченні е, на вулиці. Тобто вони взагалі не вміють працювати, і їм потрібно вміння, якщо є до потреби, виходити на вулицю. Окрім нас, сьогодні на вулицю людей не, вони. не вони виведуть вони. Вони виведуть тільки за гроші, Це без днів у них не без грошей. Вони людей не вони привчили. Вони за ці роки привчили, що вони виводять виключно за гроші. А ну за юлю теж приходять за гроші. Тобто от це все ж розказують, підтримка така там страшна. Mm -hmm. ну, як, ну навіть навіть у ті бособисто досвіду навіть на відміну від удару у них є умовно ідейні люди, але навіть ці умовно ідейні вони все одно отримують гроші. Тобто навіть у ці пенсіонери, там у нього у юлі, це пенсіонерного віку mm -hmm. жінки вони все одно отримують гроші. Тобто вони ідейні. це точна інформація Ну, українського... mm -hmm. події понахали українського дому події були українського дому. Вони було протистояння фізичної смерті. Mm -hmm. Тобто вони що зробили? Тобто вони є в Києві бригади людей, які працюють там фізичне протистояння, там, наприклад, забудовник. Місцеві mm -hmm. На мешканці виходять, там хтось там. Ну, mm -hmm. да, в Москві такої є, так? Да. Так, відповідно, скажімо, вони взяли ті самі бригади, перетягнули свої футболки, і в футболках батьківщини вили, чому знаємо? Ну, тому що ми, наші там саме партії, з, з тою бригадою, буквально перед тим тиждень, зустрічалися коло одної забудови. Там ще дуже такий фактажний хлопець в них є негр. А да, да я бачив його по телевізору, все везде показують негар. Так, формилися в йокі, поки тому що тиждень тому сходилися, вони стояли там з за ахметовських забудовник, а тут він же тут стоїть. Ну я за що розумію, що та бригада, яка удар вивіді людей, чи ні, все таки про регіоновські вони? вони швидше про якщо ну там велика кількість людей, яка не буде сліхатися річка, це не його люди. Тобто нікуди він не дінеться. Тобто, він, виходить, провладний, тобто, це є та гібко 2 Цей mm. проєкт дуже віртуальний. No, no, no. Тобто, Цей, цей проєкт буде жити до першого концептуального голосування в Верховній Раді. Коли в нього не буде консолідовано голосування, а буде тільки хлоп, Все, no, no, no. зразу рейтинг посипеться, в нього немає ядра виборця. Він ж не має ядра, він має надію. Надію людей. Більше того, виборець. Я зараз розмовляв з соціологами, які говорять про те, що ну на превеликий жаль, рейтинг обсипиться. У ну, нього или... е -э батьківщина добере. Добрий день. Доброго дня. Мені нужен Олег Ярославович. Я не зараз. оборони. Ким говорить. Это... Это Адам, представитель Михаила Канеда. Я хотел бы поговорить по поводу нашей вчерашней встречи. Вы не передумали? Я обещаю, Я, я же вам уже сказал, мы не будем с с вами на финансовом основе. Эти кошки нам не требуют. Ну и разумеется, не надо. Так что, ну, то, что, что вы не останетесь здесь, сидите у нас. Вы должны удачить на но я хотел...